Розпочинається новий робочий тиждень, проте понеділок не дуже порадує українців погодою. Що прогнозують синоптики, всі деталі вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Понеділок, 17 лютого, стане найхолоднішим днем тижня. Вночі стовпчики термометра опустилися до мінус 20 градусів морозу у деяких районах Івано-Франківської та Чернівецької областей, зокрема у Карпатах, а також у частині Луганської області. Такі морози протримаються до ранку. На решті території температура складатиме мінус 16, мінус 9 градусів. В цілому синоптики прогнозують, що морози триматимуться до кінця лютого, тож чекати потепління не варто. Зокрема, про це в коментарі обоз.UA говорить і синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Поки що за весну рано говорити, навпаки, триває третій місяць зими. І нарешті він набув свого зимового характеру. Тому до кінця лютого про якісь весняні показники не говоримо.
Водночас, за її словами, від березня можна чекати всього, чого завгодно, бо це перехідний місяць.
Для березня абсолютно нормальні як зимові прояви погоди, так і з високими значеннями температури.
Інша синоптикиня Наталя Діденко прогнозує, що після 20 лютого морози дещо послабшають і буде певна зміна синоптичних процесів, можливо, на кілька градусів вищі показники. Але зазначає, що робити точний прогноз поки що складно, адже процеси можуть перебудуватися по-іншому, тому завчасно не хоче обнадіювати людей. Тим часом узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що лютий буде не зимовим, а весняним на Закарпатті, теплим на заході і півдні України та доволі суворим на Сумщині і в східних областях. Закарпатська область, яку з півночі та сходу захищають гори, не відчує холодного подиху арктичних мас повітря. У лютому денна температура коливатиметься тут від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Вночі під час прояснень можливі морози до мінус 2 градусів. Прогнозується багато сонячних днів, але під кінець лютого задощить. Утім, температура залишиться теплою – плюс 6, плюс 8 градусів. В інших західних областях, а це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька, зима завершиться дощами із мокрим снігом. В північних областях, це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська та Сумська, лютий розпочався з невеликого плюса, але вже згодом температура змінилася на від'ємну. Вдень 0,2 градуси морозу, вночі до мінус 4. Найтепліше буде на Волині, яку денні морози полишили після 10 лютого, а ось найхолодніше на Сумщині. В цій області морози затримуються до 18-20 лютого, а вдень прогнозується від 0 до мінус 4 градусів, уночі до мінус 8. Друга половина місяця буде мокрою в усіх областях. Майже щодня можливий дощ зі снігом, але значних снігопадів інтернет-синоптики не очікують. В центральних областях – це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська – погода протягом місяця прогнозується навіть холоднішою, ніж у північних. Центром холоду виявиться Полтавщина. Весь місяць не вище плюс 2 градусів вдень і мінус 3 градуси вночі, а за прояснень до мінус 8 градусів морозу. Також регіон накриють опади у вигляді дощу з мокрим снігом. У трьох східних областях – це Харківська, Донецька і Луганська – весь лютий буде зимно, але сонячно. Прогнозується багато погожих днів.
Температура триматиметься від 0 до плюс 2 градусів у день і від мінус 4 до мінус 8 градусів уночі. На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, погода покращиться. Опади припиняться, хмари розійдуться, вигляне сонце. Але не потепліше. Як було плюс 3-4 градуси в день, так і залишиться. Вночі стане навіть холодніше, ніж було, бо ковдра з хмар уже не захищатиме землю. Нічні морози сягнуть 3-4 градусів, а в Запорізькій області навіть мінус 6 градусів. Холоди підуть з півдня України лише під кінець лютого. Температура поступово підвищиться до плюс 4-5 градусів. Але разом з теплом повернуться і дощі з мокрим снігом. Тобто сказати, що вже пахне весною, не вийде. Зазначимо, що в Україні останніми роками фіксують суттєвий дефіцит снігу. Стабільний покрив формується рідко і тримається недовго. Проте у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України зазначають, що останніми десятиліттями зимові розваги стали важкодоступними, адже сніг тепер у дефіциті. І справа не лише в тому, що ніде кататися на лижах чи санчатах. Сніговий покрив має величезне значення для всіх екосистем. І якщо раніше зима була сезоном морозів та хуртовин, то зараз погода часто нагадує пізню осінь чи ранню весну. Тепла погода, відсутність тривалих морозів і температурні рекорди стали звичним явищем. Головною причиною цього називають глобальне потепління. Завідувач лабораторії прикладної кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Світлана Краковська розповіла, що Україна входить до регіонів планети, де впродовж останнього десятиріччя зростання температури відбувалося найшвидшими темпами.
За останні 60 років підвищення середньої температури на нашій території відбувалося майже у 2,5 рази швидше, ніж загалом у світі.
Краковська також розповіла, що кліматична зима в Україні розпочинається тоді, коли середньодобова температура повітря падає нижче нуля і стабільно тримається на цьому рівні. Ще чверть століття тому вона наступала практично за календарем. А тепер через глобальне потепління зими, можна сказати, немає, зауважила науковець. Вона додала, що згідно з даними Центральної геофізичної обсерваторії в Києві, кліматична зима не фіксувалася впродовж останніх 3 років. У ці роки середня температура повітря за зимовий період була вищою за 0 градусів за Цельсієм, уточнила кліматолог. За її словами, зараз для України характерні коливання температури у зимовий період від плюс 5 до мінус 5 градусів. Щоправда, на тлі досить високої температури можуть траплятися короткочасні хвилі екстремальних морозів або аномально сильні хуртовини, які паралізують інфраструктуру, і це теж прояви зміни клімату. Виходячи з погодних умов останніх років, стабільний сніговий покрив в Україні формується рідко та тримається недовго. Проте снігова подушка відіграє величезне значення в багатьох екосистемах.
Перш за все, сніг є важливим джерелом вологи в ґрунті, а його відсутність призводить до зменшення запасів води, що негативно впливає на ріст рослин і врожайність сільськогосподарських культур. Сніг також поповнює підземні водоносні шари. Крім того, сніг захищає рослини від морозів. Якщо настає сильне похолодання, а снігу немає, це може призвести до перемерзання ґрунту та пошкодження кореневої системи рослин. Це стосується як сільськогосподарських культур, так і дикорослих рослин. Так, наприклад, у Карпатах дефіцит снігу може негативно вплинути на ялинові ліси, які є важливою частиною екосистеми регіону. А яка погода у вашому місті і чи вдалося побачити сніг? Пишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.